Хочеш навчитись кріпити прозорий шифер, то додивись це відео до кінця, і ти побачиш деякі нюанси, які допоможуть тобі якісно, гарно, а головне впевнено, витримуючи дощ, прикріпити у себе вдома цей шифер. Обрізаємо бруски під доску. Збираємо надійну конструкцію з дерева. Обробляємо біозахистом, безумовно. А тепер подивимось, як кріпиться цей прозорий шифер. Дивіться, беремо спочатку, просверлюємо сверлом, троєчка, через одну хвилю. Раз просверлили, через хвильку, другий раз просверлили, ну і так далі, через хвилю сверлимо. От дивіться, на чотирьох цих моментах ми з вами подивимось. Ложимо, беремо така проставочка, дивіться, вона дуже цікава, яку можна положити під шиферинку прозору, щоб вона сходилась з отвором. Туди ми будемо пізнішенько. Зараз от дивіться, один. Ось, ставимо другий. Прочистимо так, дивіться, третій. Ну і, безумовно, четвертий. Беремо далі саморіз такий от шляпочкою, встановлюємо в отвір, беремо і закручуємо. Дивіться, так, раз, воно прижимає якраз до цієї проставочки, і шифер дуже гарно себе веде. Його не крутить. Важливий момент, бачите, от від дощечки повинно по ГОСТу бути 5 сантиметрів. 5. Виставляєш доски і пішов. Ось. Просверлив. Там уже изначально зсередини напарник попідставляв через кожних 5 штучок їх. Я тільки зверху просверлюю, вставляю і кручу. І по досочці йдеш, і воно видержує, витримує. Супер. І так, по краю ми через одну хвильку, а тут шахматним порядочком. Через 4 на 5. І воно, виходить, ми зміщуємося. І отак виходить. Бачите?